На українські блокпости на Харківщині, що охороняв батальйон спецпризначення «Чернігів», сьогодні вночі напали терористи. Коли розпочався обстріл, кілька бійців саме відпочивали в наметі після чергування. Вони й отримали поранення.
Від ураження гранатомету постраждало три бійця. Двоє з них отримали осколкові поранення в області грудної клітини. Один працівник спецпідрозділу був поранений в ногу. Всі три працівника міліції знаходяться зараз на лікуванні у е, військовому шпиталі міста Харків. А напередодні два дні тому е, був поранений також при час несення службу на блокпості в Луганській області працівник нашого спецпідрозділу.
Серед постраждалих двоє чернігівців, житель Козелецького району та вихідець із Закарпаття.
Це був один з найнеукріпленіших блокпостів, і граната потрапила з А Г С в палатку, коли вони спали. Станом на вечір всі троє прооперовані. Лише у найтяжчого є ускладнення, тому що осколок один, який знаходиться в легені, не вдалося вилучити, тому його буде оперувати інший хірург.
Спецпризначенці сумно жартують, бойовики не читають українську пресу і про тимчасове перемир'я не знають. Такі атаки на розташування наших силовиків вже стали звичними.
Обстрілюють, якби, да, майже кожної ночі. Всі хлопці у нас налаштовані лише на перемогу, тому говорити про якісь послаблення бойового духу не можна.
За останню добу терористи обстріляли п'ять українських блокпостів, повідомляє керівник медіа-центру антитерористичної операції Владислав Селезньов. Позиції бойовиків були знищені. Зараз на Сході несуть службу вісімдесят шість бійців батальйону «Чернігів» та ще півсотні правоохоронців зведеного загону області.